Вітайте жінку, матір і кохану, живу, чарівну, ніжну і святу. Без неї світ таким убогим стане. Цініть її терплячу доброту.
Вітаймо жінку, джерело любові, у свята і в будні, повсякчас. І не жалійте ніжності у слові, вона стократ повернеться до вас.
Вітайте жінку, берегиню, ладу, даровану у радості й біді. Приймайте, як належну її владу, і станете сильнішими тоді.
Вітаймо жінку, єдність протиріччя, серця свої складаймо їй до ніг. У ній живе вся мудрість віковічна. Вітаймо жінку, щастя оберіг.
Дорогі мами, ми запросили вас на свято, щоб висловити вам свою глибоку любов, повагу і велику вдячність. Прийміть найщиріші вітання зі святом весни, ніжності і кохання, Міжнародним жіночим днем, восьмим березня.
Я до мами підійду, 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 і за шийку обійму, ніжно обійму. Моя мама сонечко, моя мама квіточка, дорогу матусеньку люблять усі діточки. Люблять усі діточки. Щастя тобі принесу, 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 і матусю пригощу, смачно пригощу. Моя мама сонечко, моя мама квіточка, дорогу матусеньку люблять усі діточки. Люблять усі діточки. Я берізку молоду, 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 для матусі посаджу, гарно посаджу. Моя мама сонечко, моя мама квіточка, дорогу матусеньку люблять усі діточки. Люблять усі діточки.
Прислухайтесь, як дзюрчать швидкі прозорі струмочки.
Ви відчуваєте, життя починається спочатку, з приходом весни.
Березень – перший місяць весни. Це не тільки відблиск крижинок і приліт перших птахів.
Березень – це початок тепла, краси, натхнення.
І тому не випадково перше свято весни – День жінок. Все найпрекрасніше, що є в світі, пов'язано з вами, наші мами. І для вас звучить вірш «Весна і мати».
Весна і мати, що в них спільне є, що жінку ми порівнюємо з весною, бо кожна з них у світ життя дає. Весна землі, а мама нам з тобою. Весна приходить, будить все од сну, несе тепло, дає життя рослині, а жінка мати зірочку ясну із життям дарує крихітці дитині. Весна і мати, що в них рідне є, що так одвічно їх обох єднає, бо кожна з них тепло й любов дає, нічого узамін не вимагає. Весна і мати, радість де від них, ніжність і тепло, ласка наймиліші, пташиний спів, дітей веселий сміх і пісня щира наймиліша. Весна і мати – вічне джерело усього сущного, що на світі процвітає, від них іде живе тепло, і це весну і матінку єднає.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Бабуся ласкава, мама мене любить, і зі мною грається, песики голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Росту велика і всього навчуся, стану я такою, як твоя матуся. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Мама – це перше слово, яке з радістю та усмішкою вимовляє дитина. Воно звучить на всіх мовах однаково ніжно. Скільки спогадів і тепла таїть це магічне слово. У мами найдобріші й найласкавіші руки, у мами найвірніше й найчуйніше серце, в ньому ніколи не згасає любов. І скільки б нам не було років – п'ять, десять, двадцять, тридцять чи п'ятдесят, нам завжди потрібна мама, її увага, її погляд.
Спасибі, мамо, за усе на світі, і за життя, і радощі мої, за те, що сонце так яскраво світить, і так співають гарно солов'ї, за все, що я люблю і відчуваю, чарівність світу бачу кожен раз. Я так добра і так тепла бажаю тобі, матусю, в цей святковий час. Спасибі, мамо, мамочко рідненько, за ласку, щедрість, щирість, доброту. Здорова будь і будь щаслива, ненько. Спасибі, мамо, за любов святу. Я рада навіть небо прихилити та відігнати кривду і біду. Я можу так тебе одну любити. До тебе, мамо, в пісні я йду.
Ми маму вітаємо святом, зі святом, матусю моя. Добра тобі зичим багато, щаслива хай буде сім'я. Мамо, мамо, зі святом, матусю моя. Мамо, мамо, щаслива хай буде сім'я. Щоб наша матуся спокійна і дуже весела була. Все зробимо, щоб стала вільна, і з нами гуляти пішла. Ми будемо маму любити, завжди шанувати її. Потрібно нам всім зрозуміти, рідніше чи є на землі. Мамо, мамо, Зі святом, матусю моя. Мамо, мамо, щаслива хай буде сім'я. Мамо, мамо, зі святом, матусю моя. Мамо, мамо, щаслива хай буде сім'я. Щаслива хай буде сім'я.
Слово мама росте з нами тихо, як ростуть дерева. Сходить сонце, розквітає квітка, як тихо світить вечірня зоря і гладить по голівці рідна рука.
Мама, мати, матуся. Скільки спогадів і тепла таїть це магічне слово, бо ним звертаємося до найближчої, найдорожчої, найкращої, наймилішої для нас людини.
Є в мене найкраща у світі матуся, до неї до тебе, пречиста, молюся, молюся устами, молюся серденьком, до тебе, небесна Ісусова ненько, благаю у тебе дрібними словами, опіки і ласки для любої мами. Пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб дні минали без смутку, без болю. Рятуй від недуги матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивести діток у світу й у люди, щоб нами пишалась, раділа усюди. За це я складаю молитві долоні до тебе, цариця, на сонячнім троні.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько, тому я їй написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослий, і вже минула сорок третя осінь. Як Я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Говорячи слова до матерів, ми звертаємось і до вас, наші дорогі вчителі. У школі ми проводимо більшу частину свого часу. І саме ви, наші вчителі, турбуєтесь про нас, радієте кожній нашій перемозі, разом з нами ділите наші радості і печалі. А так можуть робити тільки матері. Ми складаємо шану і дякуємо всім жінкам-вчителям.
Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я, сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти і ділитись словом щирим, теплим, радісним, правдивим.
Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, коришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила втоми не знати і вірно любити країну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, коришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
Бабуся, бабусенька, бабуня солодуня, які ніжні, красиві, лагідні, пестливі, теплі слова. А чому? Бо бабуся наша наймудріша подруга.
Дорогу свою бабусю я сьогодні привітаю. Я, сказати вам, горжуся, що таку бабусю маю. Ми як подруги із нею, нам так весело удвох, то вареники ліпили, то лузали ми горох, то гуляли в зоосаді, годували голубів, то дивилися у небо, де літак, як птах, летів. Я люблю тебе, бабуня, будь красива, не журись, будь здорова та моторна, ти радій та веселись.
Дорогі наші бабусі, за щоденними турботами ми не маємо часу щиро подякувати за все добро, яке ви зробили для нас, онуків та правнуків. Прийміть же від нас цей низький уклін і велике спасибі.
Моя мама вишиває рушничок, є на ній багато гарних квіточок, є волошка і калина й колосок. Моя мама вишиває рушничок, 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 оберіг, оберіг для діточок. Рушничок, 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 оберіг для діточок. Посміхнувся веселково рушничок, а матуся пригортає діточок, наче золото рум'яний коровай, Ти ще, моя матусю, вишивай. Рушничок, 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 оберіг, оберіг для діточок. Рушничок, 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 оберіг для діточок. Рушничок, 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 оберіг, оберіг для діточок. Рушничок, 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 оберіг для діточок. Оберіг для діточок.
Шановні наші мами, бабусі, вчителі, дівчатка, щиро вітаємо вас зі святом весни, з днем восьмого березня. Щастя вам, дорогі наші! Хай воно входить у ваші домівки затишком, дзвінким дитячим сміхом, музикою, квітами, любов'ю. Від усієї душі бажаємо вам доброго здоров'я і нев'янучої краси.
Щиро зичимо світлої долі, нехай радує хлібне поле та весняні теплі зливи, щоб були ви здорові, щасливі, щоб не знали незгод у дорозі, щоб зустрічали добро на порозі, і щоб щедрість та радість крилата не виходили з кожної хати.
Ми мам своїх любим, найдужче у світі. Зі мною, звичайно, погодишся ти. Та маму потрібно не тільки любити, маму потрібно іще й берегти. Ми мам своїх любим, а посуд не митий. Та й в хаті ходилося теж підмести. Та маму потрібно не тільки любити, маму потрібно іще й берегти, щоб ласкою мами, як сонцем зігріти, могли ми веселі, щасливі рости. Маму потрібно Не тільки любити, маму потрібно іще й берегти. Ми мам своїх любим найдужче у світі. Зі мною, звичайно, погодишся ти. Маму потрібно не тільки любити, маму потрібно іще й берегти. Маму потрібно іще й берегти.
До вашої уваги невеличка інсценізація "Тільки мама".
Я на ковзанку піду.
А коли ж до хати?
Тільки мама вміє так лагідно спитати.
На ходу сніданок з'їм.
Так не слід робити.
Тільки мама може так лагідно сварити.
В снах літаю до зірок.
Час вставати, сину.
Тільки мама збудить так лагідно дитину. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна пройти крізь пустелі та хащі, та тільки без мами не можна ні за що. Бо найдорожче стоїть за словами, у світі усе починається з мами. Є немало мам на світі, мами добрі, мами світлі, та одна є наймиліша. Хто така? Скажу вам я, рідна матінка моя.
Сьогодні у світлій кімнаті, під поглядом теплих очей, ми вас, наші мами, вітаємо від імені вдячних дітей.
Від чистого серця, простими словами, розкажемо, друзі, сьогодні про маму.
Мамині руки щедрі, робочі, втоми не знають, зранку до ночі, ранком, коли ще усі спочивають, сонце, напевно, вони піднімають.
Їх теплотою щоранку зігріті, йдуть до школи усміхнені діти. Мамині руки завжди найтепліші, мамине серце завжди найгарніше.
Мила мамочка моя, привітаю тебе я, і тобі в жіноче свято побажаю так багато.
Будь здорова та щаслива, будь весела та красива, будь ти, як квітка весняна, ти така у нас одна.
Цей день весняний, цей день святковий. Бажаємо щиро, бажаємо радо, хмарного неба, сонця в душі, здоров'я міцного, дитячого слова, натхнення, кохання й краси.
Вам, прекрасній і незрівнянній, наче сонечко весняне, цей букет вітань, щастя, радості, здоров'я, здійснення бажань.
Щиро вітаємо тисячу раз, щастя бажаємо в святковий цей час, сили вогненної, праці натхненної, радісних літ, мами, ми даруємо вам цілий світ.
Ще раз бажаємо вам безмежного щастя, міцного здоров'я, успіхів, благополуччя, любові і усього найкращого.
Зі святом вас, любі жінки! Хай сонце грає вам тепліше і світять зорі золоті, хай восьме березня частіше буває в вашому житті.